Да.
Let's start. Вам видно, що запис ведеться?
Нет, кстати, хотя должны предупреждать, да, типа, ну как-то.
Ну, да. Я, я буду
Нет, видно, видно, там вверх, вверху э, появилась красная точка возле.
А, да-да-да, точно.
експеримент на сто доларів, то я купляла десять монет, і я не акцентувала, знаєш, в яку ціну я його брала, тому що це на довгострок. Але в мене, наприклад, по гаманцю тепер на монета Labs показала майже вже ікс два.
Чекаємо flow зараз. Дуже-дуже.
Та я все чекаю. Там, ну, десять монет дуже прикольних, мені кажеться, попалися. Я довірилася вам і рандому.
Так, так, Iguverse, може, знаєте, чули. Це,
Да, і ми її а, в себе в своєму кулуарі дуже захейтили за скамінрутейша.
ну, ціна скільки там на лістингу там по сорок центів було.
Одно обещали.
Да, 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 ну, тобто, це той самий степ, Степен, да, що там той самий м, джі ем ті, да, я там купив його був по п'ятдесят центів, да, його продав там, ну, по три чи по чотири долара. А тут воно тупо падає, а не росте взагалі.
Но я не залетал в I D O, потому что, ну, это же СНГ проект, изначально ж было известно.
Ну, якщо я не помиляюся, ж, ну, по, це з України, да, ну, розробники?
Я не знаю, откуда там точно.
Чи не зовсім?
Ну, либо Украина, либо Россия, не знаю. Ну, Иговерс, это СНГшные проекты, СНГ проекты, они всегда херня.
Ну, якщо дивитися на інфлюенсерів, які а, пушили цей проект, то, ну, це сразу же понятно, що ес ен ге рах, і з учетом того, що всі ес ен гешні е, скамери, вони перебралися в Дубаї, і якщо зараз кажеш про ен еф ті і крипту, і якщо це якось пов'язано з Дубаєм, то це відразу асоціюється зі скамом. То, що всі інфлюенсери в Твіттері, дев'яносто відсотків це рах, який був створений просто фермами е, цих арбітражників <laughs> ес ен гешних. Вони всі тусуються в Дубаях собі і наробили ферм, зробили штучних інфлюенсерів, і зараз крипта намагається з цим трошки боротись. Хто перший встиг, того й тапки.
Шкода, що не залетів, так би заробив би вже тисячу доларів, був би багатий.
Я таку десь побачив таку класну цитату, банально, просто як, як двері. А якщо в таких великих групах говорять про якийсь проект, то, то ну, вже пізно.
Вже ще чули такі проекти, як е, Hibiki Run, якщо не помиляюсь, це японський, якщо вірно. Це, але там наушники. В принципі, зараз дають наушник, ти можеш його прокачувати монетами, які там є внутрішні, тобто вони ще не залістилися, вони хочуть залістити друга, другий квартал цього року. От. То, в принципі, там можна, можуть випасти тобі наушники, типа Genesis, їх можна продати, проект на Матіку. Ну, тобто, таке щось непогано виглядає. Тобто,
И я понял, и- ну я не видел этот проект, про который ты именно говоришь, но есть проект э, Chills называется, но там про очки N F T, типа ты тоже покупаешь N F T очки, и там типа что-то вроде как ТикТока, только ты будешь, получается, за просмотры получать там, ну, монетки всякие.
Угу.
Ну, такое, мне кажется, это такие проекты, которые тоже собрать как бы ликву на выходе, на вот этих I D O, а потом отрабатывают они там два месяца, может, максимально. Потом идет упадок, размотка. Ну, это было так с этим, как его, э, StepApp, да, проект. Вышел тоже, в принципе, похожая ситуация была.
Ну, я на степені, на, сам- ну, на степені тому, що самий перший був. Ну, я заробив,
Ну, STEPN, да, первый был, потом StepApp уже вышел, да, попозже.
я на одних кросовках заробив, е, це я на біга, в мене були бігові, самі такі хужі, о, то більше півтора тисячі доларів я вивів.
Ну, красава.
Ну, Step, STEPN, да, неплохой был. А вот StepApp уже менее удачный. Там заработали в основном только те, которые купили в бета-тесте, когда бета-тест был. И тогда можно было тоже купить кроссовки, если вы попали в бета-тест.
Ну, проблема всіх цих ігор в тому, що в тебе є монета, і якщо хтось раніше залетів, залетів, інвестора, вони починають лити стакан, і все, і воронка пішла, монета обезцінується, і габела.
Да, да.
І зараз буду шилити вам класний проект. Наталя, тільки не це, не закидай мене тапками. Я їй писав про нього. А, ігра не play to earn, ну, звичайно, play, але ще маєш і think to earn. А, була така гра «Футбольний менеджер», прикольно. Фаундер із Києва, переїхав він, до речі, в Словенію, а, вже три роки тут живе поруч. Знаю його особисто. І він з командою зробив ігру, зараз вона проходить тестування фінальне. Вони зараз дивляться, як вона на телефоні виглядає. Коротше, там будуть... А... Ти створюєш команду, створюєш ігроків, персонал, в тебе там є різні будинки різного типу. Ти там граєш, розвиваєшся і заробляєш, але там не буде монети всередині. Там будуть ен еф ті. І вже ен еф ті ти можеш продавати і заробляти гроші. Але
Можу сказати, скільки коштує на Crew три от зробити рекламу, якраз тебе не було, я якраз піднімала цю тему. Скільки вони заплатили, щоб проект на Crew три виставили?
о, мені здається, безкоштовно, тому що в них дуже великі зв'язки і там по бартеру, я думаю, було. І їхні ребята, які підв'язані, вони залітають туди швиденько, лайк, ретвіт, репост, комент, і отримують за це копійчину в Солані.
Тобто і собі заробляєш, і допомагаєш іншим проектам. Дуже прикольна тема.
Ой, слухай, у нас, знаєш, як іде між адмінами, чатами. Якщо ти комусь перейшов дорогу, то тобі роблять накрути на канал. Мільйон, знаєш, там. То є тепер ба, да, ботом.
<laughs> Типа ботов.
Тепер я на каналі намагаюся постити те, що мені по душі. Блін, Юра, я хотіла виставити на YouTube відео, но ти прорекламив чужий, бляха, проект, <laughs> і я його не виставлю. Sorry, а я сказала це вслух, так? <laughs>
<laughs> Нічого страшного.
Я не маю нічого проти, просто я проекти, які сама не заходжу, я намагаюся, ну, на рекламу не давати, або якщо пишу, да, там, на правах реклами,